Доріжки для вулиці — це наше спасіння. У нас, до речі, вже йдуть замовлення саме на ці доріжки. Ось одне, до речі, так, це ж замовлення, да? А, я бачу, да, воно запечатане замовлення. В коричневому кольорі заували кутики, в сірому попросили, щоб були прямі. Дивіться сюди, дивіться, вам показую, яка доріжка буде йти для вулиці, по якій можна ходити взутим, по якій треба ходити взутим. І вона хоче, щоб ви ходили по ній взутим. Є в ширині до двох метрів. І подивіться на її поверхню. Поверхня йде ребриста. Ви бачите, об неї дуже класно буде витирати ноги. І вона зовсім де не марка. Ви мені що, не вірите чи що? Подивіться, от. Кстати, я щось випригнув, ну, ну чисто. Взагалі нічого не видно, подивіться, яка краса. І хоч би що йому. І гумова основа, подивіться, яка не буде ковзати вам. Є ще також в сірому кольорі, в такому графітовому кольорі. Також буде до двох метрів. Ось такого плану. Коричневий і сірий колір. Вибирайте саме такого плану, і у вас буде гарний настрій. Тому що пилюку, мусор, пісок не несете до хати. Весь залишається саме на цій доріжці. Витерли ноги і пішли собі.